Альо, привіт присутнім, до вас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників. Ось так. Костюми повдягали, слова підготували, учителів вітати прийшли ми як не як. Ми зайві теревені культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок. Ми просто вам бажаєм, щоб збільшились доходи, а ми щоб не чекали, коли ж буде дзвінок. О, я, о, я, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам повкладать по головам. О, я, о, я, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам повкладать по головам. Вчитель, вчи, вчи, вчитель. Вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, вчи, вчи нас вчитель, вчи, вчи, вчитель. Вчитель, вчи, вчи, вчитель.
Від усього серця вітаємо вас з Міжнародним днем музики та Днем вчителя.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого ви підходите з відкритим серцем.
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння.
Нехай музика завжди допомагає радіти життю, думати про прекрасне, любити, цінувати і насолоджуватись.
Бо музика — це найсильніший вид магії. Музика поєднує людей від серця до серця.
Бажаємо успіху в роботі та житті, впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення.
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати. Пошани, тепла й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку. Хай буде в житті вашім все у порядку.
Вчителі, вчителі. Сучасний світ дарує мрії, прогрес, дива, час відкриттів. Та головне, що ми зуміли найкращих друзів віднайти. Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті, сторінки. Це не про нас, до нас реальність, найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, все за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Вітаю вас, любі вчителі, з цим чудовим святом. Бажаю вам всього найхорошого. Дякую за увагу.